Хочу зняти для вас цю плиту, показати вам більш детально оцей такий ексклюзивний космічний малюнок, який придумали дизайнери Versace. От. Бо звичайні фабрики такого просто не роблять. Можете подивитись, оці от малюнки на плиті, це, ну, не на мармур, не на камінь не похоже, це щось реально таке космічне, дизайнерське, високотехнологічне. Ну, то така плита, я вам так скажу, друзі, одна-дві плитки в вашому інтер'єрі, і вони роблять дизайн вашої кімнати просто неповторною. Ніяких шпалер з цвіточками, ніяких 3D-панелей, одна-дві плити, і ваш інтер'єр готовий. Тому беріть собі на замітку, у нас все більше клієнтів починає так робити.